Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В день Святого Миколая знищено сорок один ворожий ударний Б П Л А. Видання The Wall Street Journal розмістило таку ілюстрацію поряд зі статтею про геніальне рішення Зеленського почати копати укріплення взимку, коли земля замерзла, пише Борислав Береза. Видання пише, що влітку Залужний закликав будувати лінію оборони, але Ставка ігнорувала вимоги головкому. Знову буде істерика у Мар'яни і крики, що це замовна стаття. Зазначимо, український контрнаступ не мав очікуваного успіху, адже з самого початку пішов не за планом. Тому головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному довелося змінювати тактику, попри рекомендації американських союзників. Про це пише видання The Washington Post. Матеріал складається з двох частин та ґрунтується на інтерв'ю більш ніж тридцяти українськими та американськими високопосадовцями, а також з більш як двадцятьма офіцерами та солдатами на передовій. Журналісти посилаються на співрозмовників на умовах анонімності. За даними видання, сьомого червня сорок сьома окрема механізована бригада мала почати контрнаступальні дії, аби за двадцять чотири години просунутися майже на дев'ять миль до села Роботине, звільнити Мелітополь і перерізати російські шляхи постачання. Однак усе пішло не за планом, бо щільність мінних полів та обстрілів перевищила всі очікування. Втрати людей і техніки були надто великі. Кількість загиблих і поранених, а також згоріла західною військовою технікою. Підірвала бойовий дух, пише Вашингтон Пост. За словами високопоставленого українського військового, Залужний наказав військам призупинити атаку до того, як буде знищено все обмежене українське озброєння. Замість того, щоб намагатися прорвати російську оборону масованою механізованою атакою за підтримки артилерійського вогню, як радили його американські колеги, Залужний вирішив, що українські солдати підуть пішки невеликими групами по десять чоловік. Цей процес збереже техніку і життя, але буде набагато повільнішим. Місяці планування зі Сполученими Штатами Америки були відкинуті до четвертого дня. І вже запізнілий контрнаступ, розрахований на вихід до Азовського моря протягом двох-трьох місяців, майже зупинився, пише видання. Тому замість того, щоб здійснити у перший день прорив на дев'ять миль, майже чотирнадцять з половиною кілометрів, українці за майже шість місяців з червня просунулися приблизно на дванадцять миль, дев'ятнадцять і три кілометри. Углиб і звільнили кілька сіл, пише Вашингтон Пост. Навіть Роботине вдалося звільнити далеко не за два дні, а Мелітополь все ще недосяжний. На основі отриманої інформації видання зробило такі висновки. сімдесят відсотків військовослужбовців сорок сьомої бригади, яка вела контрнаступ і була оснащена новітнім західним озброєнням, вступила в бій, не маючи бойового досвіду. Невдачі України на полі бою призвели до розбіжностей зі С Ш А щодо того, як найкраще прорвати глибоку російську оборону. Командувач американськими силами в Європі не міг зв'язатися з Українським головнокомандувачем протягом декількох тижнів та початку кампанії на тлі напруженості через різне бачення рішень на полі бою. Кожна сторона звинувачувала іншу в помилках і прорахунках. Американські військові дійшли висновку, що Україна недопрацювала у базовій військовій тактиці, зокрема у використанні наземної розвідки для розуміння щільності мінних полів. Українські офіційні особи заявили, що американці, схоже, не розуміють, як бойові дрони та інші технології трансформували поле бою. Загалом Україна повернула собі лише близько двохсот квадратних миль, майже п'ятсот вісімнадцять квадратних кілометрів території ціною тисяч загиблих і поранених та мільярдів доларів західної військової допомоги лише у дві тисячі двадцять третьому році. Вашингтон Пост зазначає, що в січні за п'ять місяців до початку контрнаступу тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерал Марк Міллі віддав на полігоні в Німеччині солдатів сорок сьомої бригади. Дізнавшись, що більшість із них не мають бойового досвіду, Міллі сказав, що американським інструкторам дайте їм все, що у вас є. Навесні солдати сорок сьомої повернулися в Україну, а на початку травня вже передислокувалися ближче до лінії фронту. Але наказу про атаку їм і не дали. Багато хто в підрозділі відчував, що елементи несподіванки втрачено, і ворог знав, звідки прийдуть сили. Зрештою, територіальні лінії з червня дві тисячі двадцять третього року майже не змінилися. Міллі та інші старші американські офіцери, які брали участь у плануванні наступу, переконували українців зосередитися сили на одній з ключових точок Запорізької області, а український план передбачав наступ на трьох напрямках і стримування російських сил. За планом українського командування, наступ мав іти на південь двома різними шляхами до Азовського моря, а також на сході України навколо обложеного міста Бахмута. Деякі українські солдати вважали, що американські інструктори не розуміють масштабу конфлікту з більш потужним ворогом. Солдат сорок сьомої бригади з позивним «Джокер» розповів, що американці не врахували наявність величезної кількості безпілотників, укріплень, мінних полів і тому подібного. І спершу навіть не хотіли інтегрувати використання дронів у готові програми підготовки. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.